Після прийняття Верховною Радою України у другому читанні закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку в українців залишились багато запитань. Та Кременчуцькі новини вирішили поглянути на дану ситуацію з іншої сторони. Ми хочемо розказати вам про інтернет-ресурс під назвою «Lobby X». Ця ініціатива розроблена у співпраці з Міністерством оборони України. На даному вебсайті ви можете знайти будь-яку кваліфікацію у Збройних силах України, починаючи від кухаря та зв'язкового, закінчуючи снайпером або розвідником. Ви самі обираєте направлення своєї діяльності. Стати частиною українського війська можна, надіславши резюме одразу на сайті. Відбір фахівців проводиться на конкурсній основі безпосередньо представниками підрозділу, до якого ви відгукнулися. Після погодження кандидатури вас запросять на співбесіду. І наостанок хочемо зазначити, що кожен громадянин України має право сам обирати, як йому захищати рідну землю. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.